Медальне відлуння особливих Олімпійських ігор. До Львова повернулися герої Південно-Корейської всесвітньої спеціальної олімпіади. На цьому масштабному турнірі змагалися неповносправні діти із 111 країн світу. Українська дружина завоювала 11 медалей. 6 із них – заслуга львів'ян.
Да, здорові!
А медалі є?
Є!
Для Романа Солтеса це уже третя біла олімпіада. Кожного разу привозив медалі.
Хотіли бронзу. Бронза була золота.
Ми їх складаємо, а потім, напевно, будемо відкривати музей.
Загалом львів'яни поповнили скарбничку збірної двома срібними та чотирма золотими медалями.
Я того медалі получив, я задоволення.
Кожен успіх святкували співаючи.
Довіра, естафету донесе у команду.
До Кореї поїхала досвідчена команда, тому в успіхові сумнівів не було. Суперників знали в лице.
Ну, найбільше це росіяни, більше ті республіки наші бувші литовці, естонці, ну і Фінляндія, Норвегія, оті от скандинавські країни.
Звичайно, ми на Олю сподівалися, бо вона досвідчена спортсменка, вона вже була в США у 2009 році на всесвітніх молодіжних зимових іграх і виборола дві золоті медалі. І зараз дві золоті медалі.
Уже через 2 роки відбудеться літня олімпіада, за нею ще одна зимова, тому часу посвяткувати у переможців немає.